Найближчого тижня синоптична обстановка характеризуватиметься динамічністю та мінливим характером погоди. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич, передає meteoprog. За його даними, очікується посилення західного перенесення повітря з боку Атлантики та Західної Європи. Циклони та улоговини чергуватимуться з гребенями та полями підвищеного атмосферного тиску. Тому час від часу дощова та вітряна погода змінюватиметься на малохмарну та спокійну, пояснив він. За прогнозом синоптика, температура повітря також зазнаватиме коливань, але в середньому виявиться близькою до кліматичної норми. На півдні навіть вище за норму на 2-4 градуси. Нагадаємо, Україну з понеділка накриє циклон Пеггі, тож тиждень буде дощовим й прохолодним, а відчутне потепління прийде із середи 14 вересня. Раніше синоптик Ігор Кібальчич заявив, що у вересні бабине літо в Україні очікується лише у західних областях. Нарешті території потепління можливе у жовтні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.